Мої вітання всім підписникам та гостям каналу Живий обмін Оберіг життя. Вітаю, вітаю, вітаю. Трошки пауза в нас була, це дуже добре, всім вона час від часу необхідна. Повертаємося до практики. Сподіваюся, що ви не лінувалися і щось собі таки активували і проводили ваші власні дослідження. А зараз повернемося до сплетіння. Розглянемо сьогодні солярне сплетіння, яке пов'язано безпосередньо з нашими емоціями. Нагадую, що сплетіння – це чакри астрального тіла. Ми можемо їх активувати або за допомогою вібраційних кодів ДНК від Яна Липника, які вже занесені в табличку кодів ДНК, або йти через намір, так? Або, наприклад, брати перший рівень активації кодом, а далі наступні рівні наміром. Тобто 3 рази скажете, так, активую моє солярне сплетіння, наприклад, на другому рівні. І так далі. Процедуру вам нагадала, фотодіаграму сплетіння ще раз під цим відео, дам посилання, так? І зараз зачитаємо найголовніші коди для тих, хто користується саме кодами на очищення і на активацію. Не забуваємо, що ми можемо активувати і очищувати так кодами, наміром, а ще можна, наприклад, очищати, скажімо, нашими фізичними інструментами, наприклад, маятником. Так, то ви берете фотографію сплетінь, ваше обране сплетіння і над ним маятник. Звичайно, ви можете роздрукувати цю фотографію сплетінь, ваше фото, чи написати ваше прізвище, ім'я по батькові, дату народження, так? Тримати одну ручку на цьому написі, чи на вашій фотографії, чи там на вашому волосічку, нігті, чи ще там, що ви туди поклали, так? І потім над обраним сплетінням, вашим маятником проводити процедуру очищення, відцентровування, активацію і тому подібне. Тобто варіантів може бути декілька. Ще варіант, наприклад, ваші ручки. Так? Берете, шукаєте з фотографії, дивитеся гарно, де знаходиться сплетіння, даєте намір, що шукаю таке-то сплетіння в астральному тілі, ваші ручки на рівні цього сплетіння і проводите вашу процедуру чи очищення, чи активацію за допомогою ваших ручок і наміру. Допомагайте собі візуалізацією і головне, ваш стан, так, відчуття всіх, все-все-все, що у вас відбувається в цій зоні, і не тільки взагалі в тілі. Бо у когось, наприклад, розвинене краще яснобачення, у когось ясне відчуття, у когось слух, у когось медіумний канал, телепатія. Тобто варіанти, що ви можете відчувати чи бачити при активації певного сплетіння, вони у всіх, кожен може по-різному, так, це відчути, побачити, щось для себе Зрозуміти, усвідомити. Або взагалі нічого не відчути, взагалі нічого не побачити. Це не страшно за допомогою інструментів, чи за допомогою тіла, чи за допомогою аури, чи вертикалі, чи ручок. Ви вже це все вмієте, знаєте, перевірили, активувалося, не активувалося, чи, можливо, потрібен певний час на активацію, так? Чи там очистилось, чи не очистилось. Так, всю процедуру нагадала, про фото, про діаграми нагадала, про сплетіння нагадала. Так, вся загальна інформація є у вас в попередніх відео, інші сплетіння також є. Сподіваюся, ви з ними працювали і хоча б щось для себе вияснили, побачили, відчули. Якщо ні, то повертайтеся до даної практики, тому що бажано так, щоб хоча б на першому рівні поактивувати всі сплетіння, пройти цю практику, щоб потім, наприклад, коли ви працюєте з перешкодами, чи хочете зробити якусь процедуру, скажімо, для вашого місця перебування, чи попрацювати з вашими емоціями, так ви додаєте активацію даного сплетіння на потрібному вам рівні і допомагаєте таким чином собі якусь певну практику, наприклад, на очищення ваших емоційних кіст, вашої зони, наприклад, живота, так, там, де знаходиться і головна чакра, наприклад, там маніпура, там, де знаходиться наша хара, трошки нижче, але так, все в зоні живота. Також там знаходиться і чакра буддичного тіла, також там знаходяться сплетіння, так, астрального тіла, також там знаходяться, наприклад, канали інтуїції, тобто от в зоні живота, діафрагми, тут дуже велика наша зона, де знаходиться дуже багато всього, і в основному там дуже багато саме емоцій, які закарбовуються, так, як негативна пам'ять, як тягар, який час від часу треба чистити, тим більше <laughs> зараз. Комусь достатньо реально просто наміру, чи просто потримати ручку над відповідним місцем, наприклад, навіть органом, так? Якщо, наприклад, там емоція, скажімо, агресія, наприклад, над печінкою, так? Жадібність там, чи ну, навіть нирки можна хоча б з іншої сторони, так, це в нас позаду, але, наприклад, страх, що зараз дуже актуально, так, над нирками тримати ручки чи свої фізичні інструменти, чи над фотографією, так, чи за допомогою кодів, тобто кожен вже йде тим, що йому подобається, як йому найкраще, можна все об'єднувати, звісно, і візуалізація, намір, все-все-все-все-все. Якщо ви не знаєте, який варіант для вас найкраще от зараз працює, так, або намір ви бачите, що не дуже працює, так, не активується, не очищається, форсуйте трошки за допомогою кодів ДНК, так, йдіть поступово, нарощування енергії, так, активація кожного рівня за рівнем, тобто не поспішайте, не перескочуйте.
Або дивіться так, тобто який варіант вам краще. Наприклад, якщо вам дуже класно заходить сидіти з роздрукованою, так, фотографією, чи вас, чи ось цієї людинки зі сплетіннями, наприклад, там, з чакрами, з меридіанами, ще з чимось, і вважати, що це ви, і над ним працювати фізичними інструментами. Наразі це ваш найкращий варіант. Робіть так. Не забувайте, що можна по-різному підходити до цієї всієї процедури очищення і активації. Тобто ви не зобов'язані лише працювати з кодами ДНК. Так, можна навіть просто візуалізувати це очищення. Чи можна звернутися до тонкоматеріальних присутностей, щоб вони вам почистили? Чи можна запросити свого двійника духовного, так? Якщо ви, звісно, вже опанували цю процедуру, бо у двійники ми можемо просити лише те, що ми добре вміємо. Інші енергії, різні аспекти, так, божественних енергій, проявлених в тих чи інших тонкоматеріальних присутностях, які так чи інакше пов'язані з нами, з нашою душею, з нашим духом, можливо, являються частиною нашої сім'ї світла. Ми це вже все роздивлялися. Ви знаєте, що варіантів тепер є купа. Оберіть те, що вам подобається, який наразі для вас працює найкраще. Не знаєте, який, пробуйте всі, об'єднуйте всі і побачите, що якийсь стане для вас хоча б на певний час, так? Номер один, <laughs> а всі інші трошки будуть відходити. Ну що, повертаємося до кодів ДНК, так, тих, хто йде саме через коди, що я хочу зачитати, так, і трошки прочитаю, що кожен рівень опрацьовує чи активує, що він дає ефект, так, від активації певного рівня солярного сплетіння. Отже, коди, спочатку коди. Давайте я зразу всі прочитаю і потім подивимося по рівням, щоб швидко було. Отже, солярне сплетіння, кода на очищення, яке діє 5 хвилин. Шаюн, шаюн, шаюн. Так, 3 рази сказали. І увага, ваша увага на це сплетіння. Ще раз гарно роздивіться на фото, де воно знаходиться. Діаграму сплетіння, воно розташоване на рівні надчеревної порожнини. Шукайте ручкою, допомагайте собі, побудьте 5 хвилин на очищенні. Можете фізичними інструментами так тримати над цим сплетінням ваш маятник чи рамки, чи ваші ручки. Будь ласка, ще можете запросити ваших гідів, наставників, цілителів, щоб вам допомогли. Адже це сплетіння дуже сильно пов'язано з емоціями. Нам це завжди актуально чистити наші емоції, щоб вони проживалися дуже легко просто, відпускалися дуже легко просто і не закарбовувались в нашому тілі, і не проносили ніяких проблем далі. Отже, перший рівень активації – код РАЮ, РАЮ, РАЮ.
Другий рівень активації врайсту, врайсту, врайсту. Третій рівень псінту, псінту. Четвертий рівень ксінту, ксінту, ксінту. П'ятий рівень ельсінту, ельсінту, ельсінту. Шостий рівень ертайлжу, ертайлжу. Сьомий рівень постай, постай. І тепер роздивимося, що кожен рівень активує. Отже, перший рівень активується канал ясного бачення, слуху, медіумний канал на третьому рівні. Третя та восьма верхня чакра, так? Це сплетіння регулює обмін із зовнішнім світом, регулює потоки життєвої енергії, або яку ми ще називаємо прана, жива, мана, ци, чи, кі, хто як називає, життєва енергія. Очищає воду в організмі, очищає 18-ту точку ютанга, це на меридіані знаходиться, саме сплетіння починає сяяти, як сонце, на 9 метрів попереду тіла, тобто наперед. Це сяйво відкриває чакри, саме солярне сплетіння, а також солярне сплетіння людини, яка знаходиться перед нами, і відкриває її серце, якщо воно в неї закрите. Тобто дуже класно, коли у вас є чи якийсь опонент, чи з кимось ведете переговори, чи спілкуєтесь з начальником, з вчителем, з інспектором, активувати на першому рівні ваше солярне сплетіння, щоб емоційний обмін між вами відбувався досить гармонійно. Отже, другий рівень активації, що він робить? Активується перша та восьма чакри, восьма верхня, так? Канали екстрасенсорики ті ж самі, але вже на четвертому рівні. Автоматично активується янгольське сплетіння та сплетіння любові на третьому рівні. 17-та точка, яка знаходиться за вухом на меридіані потрійного обігрівача. Так, випромінювання сплетіння зростає до 13 метрів і видаляються внутрішні емоційні кисти з астрального тіла. Йде нейтралізація накопичених спогадів за це життя на рівні животика нашого розриваються, негативні емоційні зв'язки. Тобто сплетіння, самі бачите, досить добре працює, і ви можете дуже, як я вже казала раніше, поєднувати з очищенням, наприклад, вашої маніпури, з очищенням також чакри будичного тіла, також воно працює з емоціями. Тобто все, що працює з емоціями, ви можете об'єднати в одну практику на очищення і на активацію, так, щоб гарно попрацювати якусь емоцію, яка вам заважає жити, чи, наприклад, яка спричинила хворобу певного органу.
Також можете додати туди, наприклад, метод Пучко, або так по німецькій медицині пройтися по діаграмам. Також можете попрацювати, наприклад, додати практику Хопономо, попросити так пробачення, послати туди любов, запросити тонкоматеріальних енергій, щоб вас допомогли і зцілили, і почистили, і активували, як потрібно, щоб всі потоки енергії дуже класно циркулювали і надавали необхідну енергію тому чи іншому органу, центру, чакрі, сплетінню і тому подібне. Тобто ваш животик там все почистите. Ще можна додати на фізичному рівні, наприклад, голодування, чи згідно там планет, кольору, чи того іншого органу, наприклад, по натуропатії, певний там колір продуктів додати, так, чи там на очищення, щось попити, там, скажімо, розторопші, чи там сік чорної редьки, чи там ще щось. Та? Тобто те, що вам потрібно, детокс трошки зробити на фізичному рівні. Посидіти на певних, ну, не дієтах, а таких обмежуючих, так, курсах, наприклад, зробити собі деякий період без там солодкого, чи жирного, чи без спецій, без алкоголю, без м'яса. Тим більше, що зараз якраз цей період сприяє очищенню нашому організму. Тобто це все можна поєднати як на фізичному рівні, так і на енергетичному. І це буде найкращий варіант, так щоб дійсно реально почистити, реально активувати. Тим більше, коли у вас йде детокс на фізичному рівні, у вас покращуються екстрасенсорні відчуття. Так, ну, вони пов'язані. Так, третій рівень, не хочу дуже затягувати. Поїхали. Активуються, значить, вилочкова залоза на третьому рівні, легені, ну, орган сам, вогонь нашого серця на другому рівні, 12 чакр, 12, тобто 7 основних і далі вище. Різні меридіани, випромінювання цього центра, так, такого сонячного, як сонечко, зростає на більше, ніж 20 метрів. Заряджає весь організм сонячною енергією. Можете поєднати з практикою нейтрино, якщо пам'ятаєте, так? Динамізує підшлункову, динамізує, отже, проводить в рух енергію, так?
Забезпечує кращий газообмін, кому це потрібно, і видаляє паразитів з персональних тіл. Так, перші наші три персональні тіла – ефірне, астральне і ментальне. Так? Далі, наступний рівень – це в нас четвертий, так? Активується вогонь серця на четвертому рівні, ерепсус, ну, чакра нашого буддичного тіла, шкіра, легені, сплетіння запліднення на четвертому рівні, випромінювання даного центру вже йде на 24 метри, баланс та відкриття серця, так, сердечного центру, збільшується випромінювання радості, очищується лімфа, очищується аура, видаляються ідеї, які ми отримали ззовні. Так, наприклад, якщо ви там послухали пропаганду, <laughs> чи начиталися якоїсь реклами, чи ще щось, і вона на вас впливає. От, п'ятий рівень. Активується на третьому рівні сплетіння пранічне та галактичне. Воно ж раніше було небесне, так? Бо в діаграмі воно небесне. Наш рот, канали ясного смаку, ясного бачення та медіумний канал на четвертому рівні. Канали наші первинні рук та ніг. Випромінювання цього центру зростає на 27 метрів, допомагає харчуватися, так, тобто краще в себе сприймати праною, тобто життєвою енергією. Нейтралізуються різні обіцянки, які не треба, звісно, усвідомлювати, динамізує та освітлює ауру. А це прекрасно, тобто всі потоки життєвої енергії, вони приходять в рух, і це прекрасно. Наступний шостий рівень. Активуються сексуальні залози на третьому рівні. До речі, ви можете завжди почитати так про залози, що відбувається на третьому рівні при активації сексуальних залоз. Не забувайте, що в таблиці ця вся інформація є, так щоб вам були більш зрозуміліші процеси, які проходять в ваших тілах. І, можливо, ви це зможете відчути. Або навпаки, ви щось побачили і відчули, і прочитавши опис, ви можете зрозуміти, що це було. <laughs> Так, ще активується третя чакра, вогонь серця на четвертому рівні, канали ясного слуху і слуху та ясного бачення на п'ятому рівні, ясного відчуття на третьому рівні, наша життєва енергія, тобто ци, чи, кі, мана, прана, мана, випромінювання цього центру вже йде на 31 метр, активується регенерація клітин тіла, круто, правда? Видаляються негативні спогади, пам'ять, так, тягар, тобто те, що у нас там закарбувалося. Навіть кармічного характеру, солярного сплетіння. Так, замовляюся, вибачте.
А я ось все вношу зараз в табличку, щоб у вас було в письмовому вигляді легко читати і тому подібне. І останній наш рівень, це в нас сьомий рівень, активується вогонь серця на четвертому рівні, янгольське сплетіння на сьомому, 7 екстрасенсорних каналів на шостому рівні. Тобто у вас тут екстрасенсорика може дати про себе знати дуже так гарно. Різні точки на меридіанах, випромінювання даного центру йде вже на 37 метрів, йде динамізація всіх каналів екстрасенсорики, екілібр клітин нашого тіла, так, тут приводиться в баланс всі енергетичні течії, рухи енергії, так, очищення точок на різних меридіанах. Тобто ви можете це щось відчути чи побачити. Це все залежить від вашої чутливості, у кого як. Отож, не затягую, 20 хвилин майже. Гарної роботи, відчувайте, віддавайтеся практиці, так, принаймні хоча б на першому рівні активуйте, щоб туди затяглася енергія, пішло, працювати це сплетіння, так? І далі, коли, якщо вам треба буде його активувати, скажімо, для роботи з перешкодами чи для роботи з вашими емоціями, щоб все легко і швидко активувалося саме по собі. Не забувайте, що ви також можете активувати далі потім вже на адекватному рівні, і воно саме собі активується так, як йому потрібно. Або давати завдання вашому духовному двійнику активувати на певному рівні чи на адекватному рівні таке-то сплетіння, якщо вам треба там попрацювати з чимось. Ну, тут гарно ганяється також життєва енергія по нашим екстрасенсорним каналам. Що важливо, також ви бачите, дуже гарно задіяне серце, вогонь серця. А вогонь серця, то це вже і наші крила, тобто багато чого задіюється, багато що працює. Ну і найголовніше, тут дуже класна робота з нашою аурою на очищення, на гармонізацію, на баланс потоків життєвої енергії. Тобто сплетіння дуже класне. Звісно, робота з внутрішніми чакрами астрального тіла може бути не настільки відчутною, як робота, наприклад, з великими основними нашими сімома чакрами. Навіть якщо ви нічого не відчуваєте, знайте, що робота ведеться, так, і допомагайте собі, допомагайте, візуалізуйте, візуалізуйте. І просіть свою душу, своїх наставників, цілителів, щоб вони вам допомогли хоч щось відчути чи щось побачити. Чому ні? Додавайте цю активацію в різні інші практики, особливо, якщо ви займаєтеся там, не знаю, цигуном, йогою, пранаямою, ще якимись практиками, ви просто робите там гімнастику Амосова, скажімо так, чи розтягуєтесь, чи гуляєте на природі, додайте собі певну активацію. Не забувайте, що перед кожною активацією є очищення, так?
Будь-яким обраним методом, кодом, наміром, візуалізацією, маятником, руками, на тілі, на фотографії, на малюнку. Як бажаєте, чи просите вашого гіда, вашого двійника, божественні енергії, янгола, архангела, дракона, це вже всі по вашому бажанню, по вашому світогляду, по вашим відчуттям, як хочете. Прописуйте програми, робіть собі, проголошуйте маніфести, але робіть, так? І знайте, що ви маєте право це робити так, як ви це відчуваєте найкращим чином. І те, що для вас працює. Що ви не зобов'язані лише робити в один спосіб, лише ось так. Гарної практики, удачі. Звісно, я буду чекати коментарі, чи ви хоча б спробували, хоча б активували, почистили, працює, не працює, можливо, щось відчули, можливо, щось побачили. Так вже деякі мені писали, що вже і відчули, і попрацювали, і побачили. І навіть питання ставили. Супер, вітаю. До речі, ми ще з вами розглянемо, так, центральне сплетіння розглянемо, сакральне, земне. А інше сплетіння Ян Липник не розписував в книгах, тому що йому гід на той час, коли він писав книги, казали, що не треба давати цю інформацію. Він їх, в принципі, досліджує. В будь-якому разі ті інші сплетіння, які ми не розглянули детально і не будемо ще розглядати, так? У вас в діаграмі вони є, на фото вони є, і є у вас там код активації на першому рівні. І ви можете далі, другий, третій, четвертий, п'ятий, там інші рівні, в залежності, скільки їх є, по кожному сплетінню для вас наразі активних, активувати за допомогою наміру. Сподіваюсь, все зрозуміло. Я вам все нагадала, всі процедури, всі можливості, всі варіанти. <laughs> Удачі вам! Чекаю, як завжди, ваші відгуки, відчуття, запитання, можливо, не знаю, ще щось. Не лінуйтеся. Опановуйте ваші сплетіння, бо вони корисні. Вони реально корисні, і робота з перешкодами часто потребує активацію сплетінь. Плюс, коли ви активуєте інші, навіть там божественні структури, вони часто задіють певні залози, певні чакри, певні сплетіння, так, меридіани, тобто все одно все пов'язано. І дуже добре, хоч іноді перевіряти там чистоту і активувати певні центри. І робота з плетіннями важлива, так само, як і важлива робота з залозами чи з чакрами, з усіма, так, не тільки земними, а й верхніми, і підземними, і з нашими мембранами, і тому подібне. Це ми розглянемо, до речі, у відео про гармонізацію. Це буде вже скоро. Удачі! Бувайте! Авах!